Зараз наведу 5 причин, чому тобі потрібно замінити ось таку оригінальну магнітолу з таким малесеньким екраном на ось таку сучасну Android магнітолу. Перша вагома причина: в тебе з'являється онлайн-навігація, це Google карти або Waze карти. Можемо прокладати в онлайн режимі маршрут у будь-яку точку України, а також Європи. Друга причина дуже цікава і зручна в автомобілі. Ви можете користуватись прямо з автомобіля YouTube, YouTube Music, переглядати фільми, мультфільми для діток відразу в автомобілі. Третя причина — це доступний CarPlay та Android Auto. Можна користуватись з магнітоли, не відволікаючись на телефон, всіма додатками, які є у вас в телефоні. Це дуже зручно в їзді. Четверта причина — це можливість підключити камери 360 або камеру заднього виду, так як в даному випадку, що дає велику зручність в паркуванні. П'ята дуже важлива причина — це те, що ви нічого не втрачаєте після заміни мультимедіа. Всі штатні функції у вас працюють, крутілка звуку працює, переключення працює, переключення між режимами на радіо, на музику, на все інше переключає. Можемо також переключати хвилі. Тому ви нічого не втрачаєте, тільки розширюєте функціонал вашого автомобіля та вашої мультимедійної системи.